Доброго, доброго дня, доброго дня, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, на якому ми завжди говоримо про основне. Сьогодні моїм співрозмовником є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, і зараз ми будемо з ним говорити про застосування московитами кабів, які є однією зараз основних проблем в ході цієї війни, тобто що змінилося, що відбувається на фронті з ними і як це впливає на ситуацію. Отже, пане Дмитре, що ви зараз можете про це сказати? Наскільки ця ситуація з застосуванням московитами кабів є загрозливою для України?
Це серйозний виклик для українських збройних сил. Я поясню, чому масове застосування кабів – це і є основний, основна передумова для тактичних успіхів сухопутної компоненти окупаційних військ. Тобто росіяни за рахунок того, що каби запускаються по позиціях Збройних сил України з відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів, фактично поза зоною ураження українське П О, мають можливість фактичної руйнації пунктів постійної дислокації, відповідно оборонних інженерно-фортифікаційних споруд Сил оборони України, і відповідно це призводить до подальших тактичних просувань окупантів. Але сьогодні, пане Олександре, я хотів би поговорити з вами про застосування ФАБ три тисячі в Липцях, в Липцях, перепрошую, Харківська область. Коли, е, нагадаю, що вельмишановна глядацька аудиторія, днями окупанти прозвітували про те, що вперше застосували надпотужну керовану авіабомбу ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири в Україні. Під удар потрапив будинок в селищі Липці на Харківщині. Але про що йде мова? Чому я так, ну, наголошую на цьому епізоді? Удар був нанесений не просто по будинку, чи то, як росіяни говорять, по пункту по тимчасової дислокації Сил оборони України. Це е, лікарня, трьохповерхова лікарня. На відео чітко видно, що поблизу цієї лікарні немає важкої бронетехніки, немає, відповідно, переміщення особового складу Сил оборони України. Тобто всі твердження окупантів про те, що цей будинок, а я ще раз підкреслю, це трьохповерхова лікарня, використовується силами оборони України задля розміщення особового складу, не відповідає дійсності. Мовиться про акт міжнародного тероризму, про те, що ФАБ три тисячі, а її вибухова частина там тисяча чотириста кілограм, уявіть собі, З модулем планування і коригування був свідомо запущений з російського борту по лікарні. Лікарні згідно і госпіталі, згідно Женевських конвенцій, знаходяться під охороною. Женевська конвенція ратифікована російськими окупантами. Тобто йдеться про те, що окупанти свідомо наносили удар по медичній установі. І мені абсолютно не зрозуміло, чому українська офіційна влада про це не говорить. Про те, що так звану цар-бомбу використали проти медичного об'єкту, порушуючи всі норми ведення війни і правила. Тепер дуже стисло по цих тактико-технічних характеристиках ФАБ три тисячі. Я вже сказав про те, що е, ці бомби мають тисячу кілограм, тисячу чотириста кілограм вибухівки. Це надсерйозний е, вантаж і засіб ураження. Е, варто говорити про те, що перше, ці м, бомби е, вільного планування радянська армія застосовувала ще під час вторгнення до Афганістану в вісімдесятих роках. Але тоді вони показали свою неефективність, бо незважаючи на те, що бомба має тисячу чотириста кілограм вибухівки, відповідно, ну, афганські моджахеди відпрацювали тактику, яка унеможливила втрати в живій силі і, відповідно, руйнації складів з озброєнням та тощо. Після цього її зняли з виробництва. І от наразі, на третьому році війни, ще за часів Шойгу вирішили відновити виробництво і, відповідно, додати комплект крил для планування і джі пі ес. Ну, наскільки вдалий був удар, ми бачимо, що навіть крила планування і джі пі ес не змогли скоригувати удар цієї авіабомби, на наше щастя. Бомба влучила, е, ну, поруч вона впала, за різними оцінками, до двадцяти метрів від будівлі. Але менше з тим, ну, будівля зазнала серйозних пошкоджень. Ну, і відповідно, е, той, можливо, медичний персонал, який перебував безпосередньо в зоні ураження, ну, отримав як мінімум важкі контузії. Суцільне ураження у ФАБ три тисячі до тридцяти п'яти метрів, тобто будівля знаходилася в зоні суцільного ураження, а зона важких контузій та руйнувань до ста п'ятдесяти метрів. І тут, пане Олександре, чому я б'ю на сполох? Відповідно, постає питання, яким чином може Україна протистояти? Сьогодні вони вдарили по лікарні Липцях.
А де гарантія, що цей ФАБ три тисячі не буде запущений по житлових районах Харкова? Правильно?
Так.
тисяча чотириста кілограм вибухівки. Знов будуть розповідати, що в умовному торгівельному центрі особовий склад або склади з Б К, але з урахуванням того, що криворукі москалі не змогли нормально допрацювати комплект, відповідно, коригування і планування, ця бомба зможе відхилитися від цілі на декілька десятків метрів, а враховуючи те, що зона ураження досить серйозна, це призведе до колосальних жертв серед цивільного населення. Як протистояти? Відповідно, що один з е, можливих варіантів – це застосування систем Петріот, тобто працювати безпосередньо по літаках. Запускати ці бомби можуть тільки з Ту двадцять два М три через їх розміри. І другий варіант, ми підходимо до головного. Працювати по аеродромах безпосередньо на момент ще відповідно завантаження, не чекати, поки вийде відповідно на бойовий курс Ту двадцять два М три, а працювати по аеродромах. А працювати по аеродромах, пане Олександре, на жаль, ми не можемо. Дозвіл американської сторони на використання їхнього озброєння тільки в моменті застосування хаймерсів. А у хаймерсів обмежена дальність ураження сімдесят п'ять кілометрів.
Пане Дмитре, а з якої відстані вони б'ють?
З відстані до сімдесяти кілометрів і більше. Тобто він виходить на курс, запускає, бомба починає планувати, крила відкриваються, джі пі ес-сигнал наводить на ціль і е, вона починає свій рух.
А якщо сказали, що, що ми можемо працювати тільки по аеродромах, а що це за аеродроми, де вони знаходяться?
Міллерова або, відповідно, Воронежська область, Балтімор.
Міллерово. А, а чому
Тобто от якраз атакамсами ми би дотягнулися і до Балтімора, і до... Балтімор – це назва аеродрома, щоб не плутали, відповідно, з, з назвою.
американське місто?
Так, абсолютно.
Їм, їм не гикається з американською назвою.
Так.
О,
Оце основне, що ми маємо розуміти. Тобто оцей випадок в Липцях ми маємо продемонструвати нашим західним партнерам, щоб нарешті отримати дозвіл на удари по території Російської Федерації з використанням атакамсів.
пане Дмитре, а що це за літаки Ту двадцять два?
Звідки воно?
Ту двадцять два М три, ну це стратегічні бомбардувальники, які, до речі, свого часу Україна і передала Російській Федерації в моменті взаєморозрахунків за газ.
Тобто це хто передавало? Це і Кучма.
Кучма.
Ну що, дякуємо Леоніду Кучмі за
Ну так. Леоніду Даниловичу подякуємо.
зрозуміленько. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю, воно дійсно коротке, ну, оскільки нас можуть в будь-який момент вимкнути світло, і в мене, і в пана Дмитра, то, на жаль, ми не можемо його робити дуже довгим.
Так.
Обов'язково підпишіться на цей канал, на мій канал, розшарте це відео, це дійсно дуже важливо, тому що, як бачите, ну, тисяча чотириста кілограм металевої дурі, навіть якщо воно не вибухне, а просто сама болванка впаде, це надто, надто погано, а воно ще й вибухає, на превеликий жаль. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, і слава Україні!
Героям слава, тримаємо стрій.
Дякую.
Дякую.